На п'ятнадцятому місяці повномасштабної війни з історії життя чи не кожного українця можна писати книжки і знімати кіно.
Я з тобою повністю згодна. Всі пережили потрясіння та змінились, і змінили світ навколо. Ті, хто відважно залишається в рідних містах під обстрілами, ті, хто вимушено покинули домівки, знищені або окуповані ворогом, ті, хто рятує дітей за кордоном, стикаючись там із новими викликами та труднощами.
І, звісно, ті, хто зі зброєю в руках захищає батьківщину. Герой наступного сюжету бореться одразу за дві рідні країни. Гостросюжетний екшен про його життя зараз на ваших екранах.
У цивільному житті він працював адвокатом і помічником народного депутата. А коли почалась повномасштабна війна, не вагаючись, узяв зброю в руки та пішов захищати країну. І так уже понад рік. Фархад Гулієв, військовослужбовець Зе Ес У.
Було вирішено для себе, що я тут точно залишаюсь. Головне, це було потрібно там сім'ю вивезти, дружину, батьків вивезти десь в безпечне місце, а самому взяти зброю в руки і зустрічати ворога.
Фархад об'єднався з друзями. Згадує, що військкомати були переповнені чергами добровольців. Тоді зброї вистачало не всім.
У мене з моїм другом е, так вийшло, що у нас була одна зброя на двоїх, два бронежилета.
Наразі Фархад іде саме тими стежками, що й рік тому. Все, що було тоді, досі перед очима чоловіка. Фархад до найменших дрібниць пам'ятає перші і наступні дні повномасштабної війни. Разом із побратимами рили окопи та облаштовували бліндажі.
З самого початку в сили Т Р О було об'явлено мобілізацію і сказали, що потрібно за два місяці набрати вісімдесят тисяч людей. Однак, щоб ви розуміли, за три тижні набрали сто двадцять тисяч і поставили бронь, умовно кажучи. В відсотковому відношенні там дуже багато цивільних людей. Цінності змінилися, розумієте? І по-іншому все стало взагалі. Ну, типу, люди, ти відчуваєш, що він з тобою, твій побратима, виключно в, на глазах це написано, виключно діями.
Військовослужбовець захищав столицю, паралельно допомагав друзям. Згодом його батальйон дислокували ближче до кордону з Білоруссю. Фархад зізнається, що ворог завжди був поруч, але саме бажання звільнити наші території потужно стимулювало його і надалі воювати.
Мотивує найближча перемога. Мене надихає три людини служити народу України. Це наш президент, це наш главком і це наш командуючий нашого роду військ. Це три людини, які безпосередньо надихають, якщо ми кажемо за людей у пікселі.
Понад рік триває повномасштабна агресія. Ось на власні очі ми бачимо результат так званої Другої армії світу. Фархад проходить повз зруйновану російську військову техніку. Каже, Росія чомусь була переконана, що зможе захопити Україну за кілька днів, але українська армія влаштувала ворогу несподіваний сюрприз. Перетворила їхню зброю на металобрухт.
Для мене це просто метал, тому що він вже відпрацьований. Хто до нас прийде з мечом, від кулі погибне, да? Вони зараз прийшли до нас з танками і погибли від наших ракет.
Сам військовослужбовець українець, етнічний азербайджанець. У нього була можливість виїхати за кордон, однак Фархад пішов захищати батьківщину. Зізнається, у нього їх дві – Україна та Азербайджан.
Рідні е, країни, які люблю однаково, просто, скажімо так, більше тут людей, більше яких я, е, з якими я познайомився протягом життя. А в Азербайджані більше людей, які близькі по крові. І то, і то це мої близькі люди, я їх і ту, і ту сторону дуже люблю.
Фархад впевнений, що саме в єдності полягає сила військовослужбовців, які день у день звільняють українську територію від російської навали. Він уважно слідкує за бавовною в окупованому Криму і планує відвідати півострів одразу після нашої спільної перемоги.
В першу чергу поїду в Крим, тому що ти розумієш, коли ти втрачаєш. І я до цього десь до одинадцятого року постійно їздив в Крим відпочивати. І я, ну, дуже сумую за цими місцями, за цим повітрям і цим морем, розумієте? Тому це питання часу. А далі будемо відновлювати нашу країну та а, робити всі превентивні методи, щоб ця історія ніколи не повторилася.
Повномасштабна війна стала серйозним викликом для української армії. Саме на плечі Збройних сил випала місія вберегти країну від окупації жорстоким сусідом.